Всім привіт, друзі! На дворі вже середина осені, а ми все не полишаємо спроб поймати трофея руками, потужного такого.
Да, отакого карася кілограм на полтора, а то таких брали по кілограмчику, а полторашок ще не брали.
Приїхали, да, знов на озера, знов на ті самі озера, де телефон топили, де карасів хороших брали.
Да, погода вже така нельотна, і дощик зривається.
Зараз будемо знов штурмувати.
Таке, коротше, не очень.
Поки ще температура дозволяє, води ще можна ловити.
Ну, така, як.
Поки льод не стане.
Да, поки льод не стане, то тоді ще й дозволятиме ловити.
<laughs> Так, все, зараз будемо заходити, пробувати. Зараз покажу ставочок, озеро це. Будемо щось рішати. Так, оцей ставочок, оце озеро. Таке длінне, довжелезне, огромніше. Отут ми зараз і будемо брати карасів.
Так, каже, і так, друзі, у нас осталося 200 чоловік до 1000. Там чуть-чуть осталось дожать. І розіграш буде.
Да, дожимаємо, буде розіграш.
Так.
Потужний розіграш буде з хорошими призами.
Може, на перше місце кілограм 3 карасів подарив. <laughs>
<laughs>
Так, друзі, пройшли отаку ось локацію, жмурків було багато, а рибу щось взагалі не було ні одної. Обійшли воно таке містечко тут. Таке Богдан каже, щось ногою, він там два рази щось буцнув і все.
Потужних бутнув два рази.
А я пройшов, нічого й не потрогав. Так що таке, ну ладно, зараз будемо йти далі так.
Вода така, уф, забориста.
Свіжо на вулиці. Заходимо, знову бачимо пару жмурків зараз. Оце опускаю тут. Руки, ноги.
Блять, зілля це я нахуй колюче.
Колюче, а? Нема, нема. А такі жмурі, друзі, потужні.
Да. Обманує нас поки.
Обманує, що то здорово. І он до самому етому зіллю оцьому диви. І нема нічого, а де воно дівається? Що воно жмурить?
Мені кажеться, це жмурі жмуря.
Щось жмурі сьогодні не оживають у нас. Ну ще не вечір, ще зараз по озерцям проїдемося. Не тільки на цьому будемо, якщо не буде на цьому, поїдемо на друге.
Так, вийшли з цього озера, пройшли. Щук, звісно, гуляє здорово. Були б браконьєрами, вже б сітку ставили. Бо карасів парочку таки побачили, почувствували, а щуки літає з кожного берега, з кожного куща виходить.
Да.
Зараз підемо, перейдемо на друге озеро, в козячу рощу підемо.
Зараз покажемо, які тут бобри живуть. Тут такі.
І бобрів ще покажемо. Ми з ними вже знайомі, вони на чай казали, щоб заходили.
Там не вступи туди, бо там. А ну дай руку, яка там глибина, інтересно.
Щас. Щас будемо перевіряти. Стой. Стой, стой, стой.
Аби ногу не відкусив. А ну.
Опа! <laughs> Сразу під берегом ось.
Не, ні, оце достав. Ой, яйця! Така як нирнеш.
Отака глибина у бобра там.
Як нирнеш і нічого вже не захочеш, мені кажеться.
Да? Думаєш, там остаться можна. Так, може, в прямому ефірі зараз візьмемо.
Пошов. Де він? Де він був?
Воно нам в берег пішов. Сейчас.
Я нащупав.
Есть.
Та ти що тут апарат?
Задушив.
Охереть!
А ну. О, оце я його і щупав теж.
От такий парень, от така машина.
Удвох брали. Чотири руки.
Оце такий, ну, кіло є. Отут, оце апарат, ребята. Раді отаких ми сюди і їхали.
Стой, подожди, сейчас давай нормально заснимем.
Отакі от. Сейчас я його.
Да. Такий от апаратик.
Кіло як льоду, отакий, на пол корпуса. Кажу, Богдан, у мене біцуха менше.
Вот именно на нозі. Знову пробуємо, зараз щось похоже на жмур.
Нема тут.
А воно хрен.
Отакий.
Моржовий.
Да. Може є.
Там от теж таке, що таке жмуріння здоровенне було. Глибина, конечно.
Есть.
Есть.
Да, зажав. Здоровенний.
Держи його.
Я даже так ближче до берега зараз вийду, щоб не впав. Отакий ось у мулу.
Есть. Оце хоч це повноцінний жмур, в якому був карась. Держи його. Владик боре карася в камишах.
Друзі, два карася 2 кілограма. Що ще треба?
Да. Да. Да, да.
Це реальна рибалка почала.
Реальна містика.
Таких от ребят ми беремо. Холодно. Уже і руки толком не беруть. Ну, а азарт бере своє.
А желання бере. Там, друзі, це не передать вам, що робиться. Може і не видно, але там жмурів. Владик зараз головою їх усіх закриє.
Та тут аби в бобряту не влупить. Так, друзі, отакі от зарослі, отам от Богдан ходить. Та от що, тут риби не наживо, тут риби у цьому дереві.
Ось, диви, що він там робить.
Ну глибина, блін, по шию, навіть більше. І ніяк ти його не візьмеш. Я ногу опустив, де можу. Блін, карасі по ногам б'ють і все. А ну пробуй. Що воно? Ніфіга, а? Та
Деревом. Ніфіга.
я не знаю, як. Он диви, що він, он диво. Там жесть, он диво. Друзі, прекрасно видно, як він. Там такі апарати, більше кілограма це 100% б'ють. І його там ніяк не візьмеш. Друзі, такі просто нереальні вони там. Вон Богдан лазить, він он лазить, що він. Нічого він там не зробить. Більше, ніж по пояс глибина. А ну буде, нічого не буде.
Ніхуя тут нема, блядь.
А ну не матюкайся.
Ветка лежить теж.
Ага. Так, друзі, Богдан іде брати. А ну. Опускаю тут, да, оце. Ближче до берега був.
О! Уж кудись пішов, наверное, до берега.
Отут він був, а ну, отут, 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 отут. До мене пішов. Ну, хороший, а?
Я тоді еле хвоста черкнув. Ніхуя.
Вийшов. Вийшов.
Цей, бач, цей до берега не захотів іти. Щось у ногу в'їбало ззаді, ну.
Єсть?
Щось є, линок, наверное. Диви який.
Охренеть!
О-хо-хо!
Оце він тут і був. Друзі.
Отакого ребятишку ми взяли, линочок зараз.
Парень, парень.
Красиво взяти, без мула, без...
Такий, це такий. Тут найбільший на цьому озері.
Тихо.
Тихо, души його. Ну, може, кстати, вийшов він або карась.
Ні, карась, наверное, був, бо не слизький.
А? Значить, карась вийшов.
Так, отакий.
Ну, друзі, взяли перший линок, кстати, на цьому озері.
Красавчик вообще.
Це в нас озеро Козятине, чи як воно там?
Здоровенний. Козяча роща.
Козяча роща. Отакі от Козятино, такі от.
Або поганяло в нього козятин ще. Ну, блін, линочок вообще пісня. Я його гладив.
Додому, каже. Тихо, акуратно, щоб парень так.
По красоті.
А ну, зараз ми сідаємо, може ще тут щось буде. А ну, він може вернутися.
Карася я такий по хвосту цепанув і все.
Якщо собака дівся, він на мене так пішов, у мене, блін, аби штатива, треба було зразу ставити його.
Та от уже скажу, і я ж так само тоді з тобою. Штатив в руках, одною рукою.
Нема нічого.
Ніде нема. Вийшов, вийшов. Ні, линок я почувствував, що в ногу щось.
Так, друзі, отакий жмуряка тут. А ну, тихенько зараз повторимо. Я думаю, нормально все.
Сейчас провіримо. Давай спочатку жмуря провіряти.
Ну, знімай я.
Десь пішов до тебе.
Потрогав, блін, ось де він є.
Есть?
Да. Так, друзі.
Доставай. О!
Отакий. Я думаю, це ще за кілограм. Знову раз упав телефон у воду, я думаю, <laughs> ви це бачили. Ну, я думаю, виду зразу все.
Сейчас, давай мы сделаем вот так. Так, пока строили телефон, то есть сушили. Владик ще жмурка побачив. Сейчас біжить нападать. О, вон бачите, я думаю, вам видно, як він там мінжується.
Поки буде він тут чи ні, ну, жмурить здорово. Ще не виходить. Собака! Єсть.
Єсть?
Да.
Держи його.
Од нас не уйдеш. Парень ще один такий самий.
Ой, та ти що, прекрасний.
Та це... <laughs> Друзі, да з ікрою.
5, 4 штуки і линок 5 кілограм.
Я думаю, вже нам можна їхати додому.
Це вообще пісня, не зря сюди в козячу рощу зайшли.
Оце вони, да. Диви які. Оце хрені.
Так, зараз покажемо, що ми взяли на цій козячій рощі.
Результат отакий ось, парні.
Та ти що?
Подходку.
6 рибин.
Ні, он до два їх один. Та вони практично всі одинакові.
Так, зараз будемо зблизька знімати.
Це капець.
6 рибин і всі ти що? Ну, от, дивіться, я ставлю ногу рядом.
43 розмір, диви.
Ось де більший даже. Більший за ногу. О, на хвост більший.
Ти що, лапті? Та й линок такий, як нога, ну що просто не жирний.
Длинний, як собака.
Да, та ти що?
Ой.
<laughs> Ні, лапті ти що? Оце, ребята, оце вони. Ізолента наша, ми її з собою заберемо. <laughs>
Так, друзі, зараз ще кілограмчик і ми додому.
Да, так що така козяча роща у нас. Ну це не вона, вона там далі.
Ми не будемо здавати локацію, де вона знаходиться.
Да. Бо завтра будуть волоком тягнути уже.
От іменно. Так, зайшли ще
Так. Ще раз зайшли, взяли двох линочків.
одного такого, і зараз з цими карасями. О, диви, як у мене більший, навіть лин був.
Да, це даже більший.
Отакий. Це такий ладошечний, це такий грам 300, це десь грам 250.
Хороший.
Ну і карасі кілограм. Оце 2-3 десь по кіло, грам по 900, це такий грам по 800.
Та пісня, зараз поїдемо ще друге озеро процідимо.
Отакі лини, лини красиві.
Да, лини дуже гарні.
Така риба, звісно, королівська. Но карасі будуть жарені.
Я вже бачу, як вони на сковородці шкварчать. Ой, ти що, песня буде.
Шкварчать здорово.
Так, зайшли на нове озеро.
Да. А ну тихо, зараз зразу треба по того а ну зараз ми його, а ну давай розвернемо чуть-чуть. Давай отак. Отак. Стоїш? Нормально, а ну, видно, чітко. Друзі, 5 жмурів. 5 жмурів, 5 жмурів.
Це як п'ятьочок.
Це 5 карасів. А ну ти бери правого, я беру лівого. Тут посередині зараз.
Ось іще зажмурив.
Охренеть!
Що там, мул?
Муль! Муль африканська. Глуши його зразу.
Я нічого, а тут все жмурив.
О, там зараз буде. Отака.
І вон ще диви.
Ого, там був дав.
Ого, це резвий який. Я навіть не встиг до нього дотронутися, він втік.
Ні, ну ух, який тут був, друзі! Це капець!
І втік, да?
Да. А воно сліди тут. Це, мабуть, може, ще наше.
А тут диви, що робиться.
Треба його десь. Якщо тут така вода буде. Яма, блін, ще один утік.
Резвий.
Що ти тікає? Об'ясни, що він тікає? Уже три карася втекло. Так глуши, тихо, що робить. Ось де є один.
Є.
Отакий от. О!
Так, я свого ще не достав, бо у крапивці.
І в тебе є?
Да.
Охренеть! Кіло! Хо-хо-хо! Ось ямеля така вилизана.
Я ще одного буду брати тут під берегом.
А жмурив?
А щось жмурило.
У крапивці, ага?
Да. Ну цей в крапивці сидів, аж еле достав.
А ну куди його?
Диви який. Длинний. А нахуй. А ти що дивись сразу.
Я така яма там була.
Ну перший вообще такий резвий був, я офігел.
Да в мене теж резвий.
Так, уже є пара. Опля. Два втекло.
Дуплетом, кажу.
Дуплетом брали. А хто дуплетом не брав, той життя не знав. А мулу тут, йо-майо. Блін, я раніше тут вода чиста була, а зараз якась помутніла. Вон де під берегом бачу зажмурив. Камеру в другу сторону переставив. Так, ідемо далі. От так от. Погнали далі. Парочку є, нам уже хватить, мені кажуть. А зараз ще парочку і додому.
Що тут робить він?
Ага.
Так і виглядав.
А я он бачу, он де диви, от тебе пошло там щось.
Да він оце і ушов.
Ну, що ти тут жмурило? І нема ні хрена. Таке жмурило і нема нічого. А де він дівся?
Де оцей дівся, то від мене пішов, мені інтересно.
Де гуляє воно, риба тепер наверху плигає. Так, а ну жмури давай. Не стоїть собака. Він так зарив хорошо.
Вон дивиться.
Вон де торпеда, жух від камери. Він, друзі, риба поверху пішла літати. Ми змолили, навірно. Пішов він поверху. Ось нашовки. Пишіть коментарі.
Ага, вже тут є такі.
Да, там Богдан шастає. Богдан каже, треба карася битого брати.
Карася зараз потужного будемо брати. Усі карасі, що є, будуть в пакеті.
Та блін, уматують що то вони.
Да.
Іроди.
А то изначально зажмурили.
Ага. І де вони подівалися, калюжа 2 на 2. А він поверху, он чисто поверху почав літати, диви. Ого. А ну жмури. Ми зараз ще на сусіднє озеро сходимо. І там ще може парочку, і нам хорош.
Тут там щось бульбидує.
О! Нема. А черевички то где, кажуть? Тоже така ось ямка вилизана. Де ж вона риба? Тут, друзі, наче волоком ніхто не тягав. Нас зараз напідемо на озеро, де волоком тягали. О, тут мулу, звісно, тут волока й не витягнеш, мабуть.
Хто тягає волоком, волоком не тягайте, бо всю рибу вибиваєте. Нами руками вже нічого ловить.
Так, тут усіх поганяли, йдемо на друге озеро. Така от, блін, калюжа 2 на 2. І оце двох карасів у них взяли.
Да, і по одному втекло. Ну що, плюс. А так уся риба здохла.
Плюс, а не мінус.
Ну.
Так. Виходимо. Хоча раніше ця калюжа 2 на 2 була здоровенним озером.
Можеш показати об'єми це. Оце все було під водою тут.
Оце, ото, ото, ото далі все було в воді.
Все було під водою. Тут така глибина була, прикинь, це там яма яка, метрів 5 глибина була в той ямі.
Да. Там і так ще зараз по пояс.
Осталось по пояс. Да, метрів 5 як 100% було.
І мулу ще стільки само. Нічого, щас. Щас зайдемо в друге.
Нічого, дай Бог ще буде риба.
Підійшли до другого озера. Таке от воно теж невеличке, вже підсохло. Хоча теж.
Там
Оце вже де ми зайшли, це вже ми в воді були б.
вже ми з головою у воді плавали.
Так, зараз побачимо.
Ну тут, друзі, волоком тягали. Тут буде, не буде.
Що тут робиться?
Слідив стільки, що
Да, потоптане все, тягали, били.
як будто мамонти тут пролетіли. Давай зараз кружок дамо.
Да, пошли так, вокруг озера пройдемо, зараз подивимось, де жмурить.
Так, дивіться, результати.
Другого озера, да?
Да, другого озера.
Ого, які вони в мулю всі.
5 штучок.
Зараз підемо, наверное, ми їх обмиємо. О, там ще є, ще муль десь. І зараз же ж результат зразу із першим озером.
Такі лапті.
Хороші карасі.
І сразу, да, це на цьому будемо вже зараз заканчувати. Досипай туди всіх.
Отака от рибалочка.
Ці, звісно, меншенькі будуть по сравненню з сородичами.
<laughs> А тут именно по сравнению з тими п'ятьма карасями, а карасі от грам по 250, по 300.
Та тут лапті ти що.
І дивитися на ці є.
Ні, ну красота, красота. Так це скільки ми тут полазили? 2 часика.
Да? І лини, і лини.
І отакий результат получився. І линочки, 3 линочка у нас получается.
Тут що лин, що карась. Дивлюсь. А тут отакі ще парні у нас. Оце, звісно, сама золота риба. Друзі, це вам не передати.
Сколько? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. 10 карасиків і 3 линочка.
10 карасів. І три линочка.
Порядочно.
Да, таких би красивенних.
Порядочно.
Така риба, що дай Бог кожному.
Так, все, будемо на сьогодні ми завершувати. Я б сказав би даже да.
Чудова рибалка.
Очень-очень чудово, удачно.
Це, мабуть, одна з найкращих, таких найтрофейніших у нас. Не по...
Да, ну просто от подивіться, які лапті були, от.
Да, це такі от кілограмові карасі. Такі от. Даже у мене на дві ладошки він не поміщається.
Оцей теж монстр.
Оце воно. Такі лини. Лини такі грам по 300. Це.
Вони в таких ми ніколи руками ще й не брали.
Да.
Так що, бачите, чим більше підписчиків, тим лучше риба ловиться.
Такі.
Поэтому вам надо, ребята, підписуватися.
Да. І буде у нас більше, я думаю, трофейної рибалки такої. Ще зимня скоро буде.
Да, зимня будемо щук брати зимою, окунів будемо отаких о, мінімум.
Да. Да, як голови.
Ото як тільки 1000 підписчиків, сразу отакі окуні на мармулю б'ють.
Да. І так будемо прощатися, да, вже? Будемо їхати додому.
Да, да. Да, похолодало трошки, конечно. Може вас последня рибалка вже руками, може ще виберемось колись.
Да, бо там далі в нас вже днями плюс 8, ночью плюс 1, уже заморозки. І так уже руки красні, позамерзали, <laughs> сустави не двигаються.
Да. Не двигаються. Так, поэтому, да, ставимо лайки, коментарі пишемо, підписуємось.
Подписочки, подписочки обязательно. И все, всім пока.
Далі буде більше. Всім пока.